Мій чоловік таємно поїхав у подорож із коханкою та чотирма членами її родини. Коли вони повернулися, будинок уже був проданий. Підпишіться на канал і перш ніж ми розпочнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтеся історією. Квартира Олени Шевченко на вулиці Саксаганського у Києві мала дивний, задушливий спокій, такий, що прилипав до стін і робив повітря важким, ніби час там не рухався. Цей спокій був не про мир, а про очікування, яке давно стало її буденністю. Вона поставила тарілки на стіл, поправила серветки, пересунула свічку на кілька сантиметрів, хоча знала, сьогодні її ніхто не запалить. Курка щойно вийшла з духовки, аромат спецій ще кружляв над столом, а поруч стояла пляшка вина, яку вони колись відкривали у свята. Тепер це вино стало частиною ритуалу самотності, красивого, але безглуздого. Телефон завібрував на краю столу, і цей звук розрізав тишу, як ніж. На екрані з'явилося ім'я, яке вона знала на пам'ять. «Олено, у середу їдемо до Буковеля». Голос Ярослава Бондаря був рівний, холодний, без тіні запитання чи очікування. Вона не одразу відповіла. У думках промайнуло все, як він колись телефонував їй із дороги, тільки щоб почути її голос, як питав, чи вона поїла, чи не забула шарф. А тепер тільки короткі вказівки, мов накази. «Їдемо. Хто саме їдемо?» – запитала вона, намагаючись, щоб голос звучав спокійно. «Мама, Максим і Валерія». Після паузи додав тихо, але з тією ж байдужістю. «Ти залишайся вдома, полий квіти». Вона зробила глибокий вдих, щоб сховати тремтіння, яке проривалося десь у грудях. «Ти навіть не питаєш, чи я хочу їхати», – вимовила вона, і це прозвучало не як запитання, а як біль, який нарешті зірвався з язика. «Ти завжди драматизуєш», – сказав він коротко, і зв'язок обірвався. Сигнал гудків ще лунав у вухах, коли тарілка вислизнула з її рук і розлетілася на підлозі, вибухнувши крихітними уламками. Вона дивилася на себе у відображенні скла, обличчя, яке колись належало жінці, що вірила в любов. Тепер там була лише втома. Вона присіла, збираючи осколки. На пальцях виступила кров, але вона не зважала. Десь усередині теж щось розбилося, і біль від цього був набагато тихіший. На екрані телефону миготів сімейний чат. Смайли, фото гір, костюми для катання на лижах, безтурботні повідомлення від свекрухи. Жодного слова про неї, наче її ніколи не існувало.
Вона відкрила відеодзвінок. Зображення трохи хиталося. Камера спіймала її заплакане обличчя. «Світлано», – сказала вона, ковтаючи слова, – «він їде з коханкою». Світлана Коваленко, її подруга ще зі студентських років, дивилася на неї з того боку екрана. Очі Світлани були тверді, як камінь. «І ти збираєшся далі робити вигляд, що не знаєш?» Її голос був тихий, але в ньому була сила, яку Олена давно втратила. «Я просто не знаю як». «Знаєш, просто не хочеш бачити. Хата твоя, рахунки ваші спільні. Ти тримаєш у руках більше, ніж він думає. Ти просто мусиш вирішити, чи скористаєшся цим». Між ними повисла пауза. Олена дивилася на подругу, намагаючись зрозуміти, коли останній раз чула такі слова. Прямі, без жалю. «Якщо я зроблю це, – прошепотіла вона, – це вже буде кінець, так?» Світлана зітхнула, відвівши погляд. «Олено, кінець уже настав. Ти просто ще стоїш посеред руїн і чекаєш, що вони самі знову стануть домом». Зв'язок обірвався. Екран згас, і кімната знову занурилась у тишу. Тільки цього разу вона здавалася ще важчою. Олена довго сиділа біля столу. Курка остигла, вино лишалося закоркованим. Вона слухала себе, як у грудях щось б'ється, як у голові тихо клацають думки, мов годинник, що відраховує час до чогось невідворотного. Потім її погляд зупинився на дверях до кабінету Ярослава. Там за ними стояв сейф. Вона пам'ятала, як він колись, не думаючи, назвав код «дата їхнього весілля». Її день, який він, напевно, уже стер зі своєї пам'яті. Але вона – ні. Сейф завжди здавався чимось недоторканим, частиною його влади. І все ж сьогодні щось у ній змінилося. Не страх, радше відчуття, що страх згорів, лишивши після себе тільки попіл. Вона підвелася. Її кроки по паркету здавалися чужими. Дверна ручка була холодною, як лід. Вона повернула її і зайшла. У кабінеті пахло старим тютюном і чоловічим парфумом. На столі розкидані папери, невипиті кавові чашки, а поряд фотографія. Він, Валерія, Максим. Фото з минулої зими, коли вона теж мала бути там, але залишилася вдома з мігренню. Вона взяла рамку в руки, пальці тремтіли. Зі скла стерла пил, дивилася на усмішки, які більше не належали їй. Потім поставила фото обличчям донизу.
Підійшла до сейфа, натисла клавіші нуль три один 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 два. Дата їхнього весілля. Звук замка, що клацнув, пролунав, як відлуння минулого. Усередині документи, конверти, кілька флешок, годинник, який він колись називав своїм талісманом. І ще невелика чорна коробочка, перев'язана срібною стрічкою. Вона взяла її в руки. Серце билося швидше. Щось шепотіло всередині: «Не відкривай», але вона відкрила. Всередині золотий ланцюжок з кулоном, а на дні записка. Кілька рядків, знайомий почерк. «Для Валерії. Ти – початок усього нового. Ярослав». Світ навколо зупинився. Її пальці стиснули папір до хрускоту. Тоді вона відчула дивне спокійне тепло. Не лють, не розпач, просто ясність. Вона повільно повернулася до столу, сіла в крісло чоловіка. Пальці торкнулися клавіатури ноутбука. Вона знала його паролі. Він ніколи не думав, що вона запам'ятає. Пошта, банківські рахунки, документи на квартиру, повідомлення з Валерією. Вона дивилася на екран і усміхалася тихо, ледь помітно. Не з радості, а від усвідомлення. Тепер усе, що було його, стало її зброєю. Коли годинник показав північ, вона підвелася, закрила сейф. Знову поглянула на двері, де колись чекала його тінь. І в ту мить зрозуміла – завтра почнеться інше життя. Вона вийшла з кабінету, залишивши позаду порожній простір, у якому ще лунали відлуння старих клятв. Двері зачинилися тихо, і цей звук став межею. Клацання сейфа прозвучало як постріл. Тиша після нього була така густа, що кожен звук здався зайвим. Металеві дверцята відкрилися повільно, і Олена побачила те, що, можливо, знала завжди, але не наважувалася побачити. Папки, документи, аркуші з печатками, акуратно перев'язані резинками. Вона взяла першу папку, відчинила договір про право власності, змінений кілька місяців тому. Її підпис стояв там, але не її рукою. Вона провела пальцем по чорнилу, відчула холод паперу, ніби сам обман дихав із нього. Під іншими паперами банківські виписки, перекази на ім'я Валерії Мазур, регулярні щомісяця, дати, суми, коментарі, подарунок, допомога, відпочинок. Кожен рядок різав очі, кожна цифра була свідченням того, що її життя розсипалося не в один момент, а по крихтах, тихо, роками. Далі фотографія. Вона побачила Ярослава, засмаглого, розслабленого поруч Валерія у білій сукні. Вони сміялися, тримаючись за руки біля басейну. Позаду ще блакитна вода, шезлонги, келихи з шампанським. На звороті знайомим почерком «Наш рай, серпень». Її пальці тремтіли. «Наш рай».
Вона тихо повторила ці слова вголос, і в них було щось огидно солодке. Рай – це була вона, їхня квартира, їхнє життя, а він переніс це слово на іншу. Серед документів лежала оксамитова коробочка. Вона відчинила її, всередині блиснув діамантовий намисто. Світло лампи ковзнуло по камінню, розсипаючись у відблисках. Того ж року на її день народження він подарував їй дешевий браслет, сказавши: «Головне – не ціна, а увага». Олена відчула, як у грудях щось розривається, не від ревнощів, а від усвідомлення власної сліпоти. Вона взяла телефон, зробила фото кожного документа, кожного переказу, кожної деталі. Зняла й фотографію, і коштовність, і підпис на звороті. «Твій рай закінчився, Ярославе», – прошепотіла вона, дивлячись у камеру. Натиснула «Відправити». Спочатку Світлані, потім адвокату Богдану Гриценку. Через хвилину прийшло повідомлення від Світлани. «Я знала. Ти зробила правильно. Не зупиняйся». А від Богдана коротке: «Я все бачив. Завтра о восьмій чекаю тебе в ЦНАП. Ми заблокуємо майно». Вона вимкнула телефон і довго дивилася на темний екран. Уперше за багато років у неї не було страху. Була тільки холодна ясність. Наступного ранку вона стояла перед дверима ЦНАПу, тримаючи в руках теку з доказами. Працівниця за стійкою підвела голову, її очі на мить зустрілися з очима Олени, і в тому погляді було щось схоже на повагу. «Я хочу подати заяву про негайне блокування майна за адресою Саксаганського, чотирнадцять». Її голос був рівний, без жодного коливання. Працівниця кивнула, швидко перегорнула документи, ввела дані до системи. «Підпишіть тут». Кулькова ручка торкнулася паперу, і цей підпис відчувався для Олени як новий початок. Богдан стояв поруч, мовчазний, але його присутність давала відчуття ґрунту під ногами. «Ми встигли», – сказав він, коли вони вийшли з будівлі. «Відтепер ніхто нічого не перепише без твого дозволу». Вона кивнула. Він навіть не уявляє, що все вже закінчено. Того ж вечора телефон почав безупинно дзвонити. Спочатку повідомлення від Максима, брата Ярослава, короткі різкі фрази. «Що ти зробила? Поверни документи, не грайся з вогнем». Потім сам Ярослав. «Олено, поговоримо, без дурниць. Ти не розумієш, у що влазиш». Вона читала, не відповідаючи. У кожному слові чути було паніку, ту, яку колись відчувала тільки вона. Коли настала ніч, удари у двері пролунали раптово, важко, як вибух. «Відчини, Олено, ми все владнаємо», – кричав Максим.
Його голос лунав у коридорі, відбиваючись від стін. Вона стояла посеред вітальні, тримаючи телефон. Серце билося швидко, але руки не тремтіли. Вона натиснула кнопку на брелку сигналізації. Сирена заголосила, прорізаючи будинок різким звуком. Сусіди відкривали двері, чулися крики, тупіт. Максим продовжував грюкати. «Ти що, здуріла? Відкрий! Це все непорозуміння!» «Йди, Максиме», – сказала вона через двері. Її голос був спокійний, рівний. «Непорозуміння – це думати, що я досі мовчатиму». Через кілька хвилин у коридорі з'явилися поліцейські. Сирена стихла, залишивши у повітрі напружену тишу. «Пані Шевченко, ви викликали?» «Так. Спроба тиску і залякування. Хочу подати заяву про спробу примусу». Вона подала документи, роздруківки переказів, копії листування. Один із поліцейських переглянув папери, підняв очі. «Це серйозно. Ми оформимо протокол». Ярослав стояв на сходах. Його очі шукали її, але вона не відводила погляду. Між ними вже не було ні любові, ні страху, тільки розуміння, що влада змінилася. «Ти знищуєш усе, що ми мали», – сказав він тихо, але з відчаєм. «Те, що ми мали, ти знищив сам, я просто прибираю уламки». Поліцейські попросили його й Максима залишити під'їзд. Коли двері за ними зачинилися, Олена видихнула, але не від полегшення, від рішучості. Вона повернулася до квартири, пройшла повз стіл, де ще лежали вчорашні папки. Взяла одну, розгорнула, прочитала знову. Кінець – це не руйнування. Це межа, після якої починається інше. Вона вимкнула світло, залишила на підлозі лише світло нічника, що освітлювало сейф. Тепер він був порожній, так само, як і її колишнє життя. Сіла у крісло, взяла телефон і написала Богдану: «Все зроблено. Я готова до наступного кроку». Повідомлення відправилося, і в її очах з'явилася тінь усмішки, короткої, твердої. Вона піднялася, підійшла до вікна, поглянула на вулицю. Десь унизу мигали вогні поліції. Її більше не лякали звуки чи тиша. Вона навчилася бути у власному просторі без тремтіння. Попереду чекав новий рух – суд, адвокати, наслідки, але в її голові панувала дивна впевненість. Тепер вона керує історією, не навпаки. Так завершилася ніч, коли Олена Шевченко перестала бути тінню у власному житті. Напруга досягла межі того ранку, коли Галина, свекруха, з'явилася у вестибюлі будинку.
Її постать у темному пальті здавалася чужою, майже загрозливою. Очі палали гнівом, щоки налилися червоним. Вона навіть не привіталася, одразу кинула слова, наче ножі. «Половина належить моєму синові!» – крикнула, так що голос зірвався на хрип. «Ти не маєш права все це привласнити!» Олена стояла біля стійки адміністратора. У руках тримала товсту теку – документи, фотографії, докази. Її рухи були точними, впевненими. Вона відчинила теку, витягнула два аркуші, один із печаткою, другий із підробленим підписом. «Ось, пані Галино, справжній документ», – сказала рівно, поклавши аркуш на стіл. «А ось підробка, зроблена вашим сином». Галина зробила крок уперед, але завмерла, коли Олена поклала поверх документів ще кілька аркушів, банківські перекази на ім'я Валерії Мазур і фотографію, де Ярослав і Валерія обіймаються біля басейну. На звороті всі знайомий напис «Наш рай, серпень». Свекруха відступила. Колір щік зблід, пальці стисли сумку так, що побіліли кісточки. «Він утримував тебе роками», – видихнула вона, але в її голосі вже не було сили, тільки звичка захищати свого сина. «Я платила іпотеку, комунальні, ремонти. Я платила за його мовчання і за своє приниження». Олена дивилася їй прямо у вічі. «Твій син утримував тільки коханку». У коридорі почали збиратися сусіди, хтось шепотів, хтось дивився з цікавістю. Але Олена не відчувала ні сорому, ні тривоги. Вона сказала правду, і вперше за довгі роки це було достатньо. Галина відвернулася, намагаючись стримати сльози, але замість того промовила тихо, майже несвідомо. «Ти знищуєш його». «Ні, Галино, він знищив сам себе. Я просто відмовилася бути уламком його брехні». Вона закрила теку, підняла її і пішла, не озираючись. Кроки луною відбивалися від плитки, і кожен з них здавався вироком. Минуло кілька днів. Суд Києва. Висока зала, дерев'яні лави, документи, що шелестіли під руками секретаря. Олена сиділа в першому ряду поруч із адвокатом Богданом Гриценком. Вона не нервувала, у ній було щось схоже на спокій після шторму. Ярослав сидів навпроти. Його погляд був опущений, руки складені на колінах. Він не піднімав очей, навіть коли суддя промовив його ім'я. «Пане Бондар, поясніть суду характер грошових переказів на ім'я Валерії Мазур». Кілька секунд тиші. Потім він облизав губи, намагаючись знайти слова. То були Позики, тимчасова допомога. Вона мала повернути. Суддя підняв руку, урвавши його фразу. Без договорів, без повернень, без розписок. Погляд судді був холодний і прямий. Суд розцінює ці операції як особисті перекази, а не як фінансові угоди. У залі стало тихо, навіть секретар перестав друкувати. Ярослав ковтнув повітря, ніби намагався виправдатися, але слова застрягли в горлі. Він перевів погляд на Олену вперше за весь час і побачив у її очах не злість, а байдужість. Його губи ледь ворухнулися. «Олено, я не хотів, щоб так сталося». Вона нахилилася трохи вперед, не підвищуючи голосу. «Ти просто ніколи не хотів брати відповідальність. Це різні речі». Суддя попросив вийти свідка Валерію Мазур. Двері відчинилися, і вона зайшла, згорблена, з тремтячими руками. Виглядала виснажено, очі червоні від безсонних ночей. «Назвіть своє прізвище, ім'я, місце проживання», – сухо продиктував суддя. Валерія відповіла тихо. Потім, коли їй дали слово, вона зробила крок уперед. «Я не знала, що документи підроблені», – сказала. «Він обіцяв, що розлучиться. Казав, що все офіційно. Я вірила». Її голос ламався. У залі хтось тихо зітхнув. Олена спостерігала, як жінка перед нею шукає поглядом підтримки, але не знаходить. І раптом зрозуміла, вона не відчуває до неї ненависті, лише дивне, гостре співчуття. «Це не ворог», – подумала вона, – це лише наслідок. Симптом того, ким він був завжди, боягузом, що вмів прикидатися сильним. Суддя зробив нотатку, переглянув матеріали справи. «Пані Шевченко, чи маєте ви ще докази або свідків?» «Маю, ваша честь», – сказала вона спокійно. «Електронне листування, де відповідач обговорює продаж майна без мого відома». Богдан подав флешку. Суддя прийняв її, кивнув. «Доказ буде долучено. Засідання продовжимо після перерви». Секретар оголосив п'ятнадцять хвилин перерви. Люди піднялися, зашурхотіли папери, хтось вийшов на коридор. Олена залишилася на місці. Вона дивилася на порожню лаву, де щойно сидів Ярослав. Відчувала, що між ними нарешті поставлено справжню межу, не юридичну, а людську. Богдан нахилився до неї. «Ти тримаєшся краще, ніж я очікував». «Я не тримаюся, я вже відпустила», – відповіла вона. «Тепер я просто закінчую те, що почала».
Він посміхнувся ледь помітно. Після цього слухання почнеться справжня битва за розподіл, за репутацію. Готова? Я вже готова до всього. Вона підвелася, взяла теку, підійшла до вікна судової зали. Її відображення у склі було інше. Не жінки, що чекає, а жінки, що діє. І саме в цю мить відчинилися двері. На порозі стояв Ярослав. «Олено, давай поговоримо без них, один на один». Вона повільно обернулася. «Тепер усі наші розмови лише під протокол». Він опустив очі, стиснув кулаки і вийшов. Богдан поклав руку їй на плече. Після перерви суддя винесе проміжне рішення. Це буде кінець однієї сторінки, а потім початок іншої, сказала вона спокійно. Вона дивилася на годинник, чекаючи, коли секретар покличе їх назад у залу. Серце билося рівно. Попереду останній удар, остання правда, яку вона мала сказати. Речення прозвучало рівним голосом судді, без емоцій, як формула, у якій немає ні болю, ні радості, лише закон. Суд визнає факт підробки документів, постановляє розірвання шлюбу між Оленою Шевченко та Ярославом Бондарем, надає повне право власності позивачці та зобов'язує відповідача відшкодувати суми, переказані Валерії Мазур. Кожне слово падало у залу, як камінь у воду. Луна йшла глибоко у пам'ять, у ті роки, що тепер стиралися остаточно. Ярослав сидів, опустивши голову. Його пальці нервово стискали край столу, ніби він намагався втримати те, що вже розсипалося. Галина, бліда, прикрила рот долонею, придушуючи стогін, не крик, а тихий подих поразки. Максим стояв поруч, але не сказав нічого. Він уперше не мав аргументів. Олена підвелася. Її голос прозвучав чітко, майже спокійно. «Справедливість здійснено». Суддя кивнув, закриваючи справу. Усе закінчилося без сцен, без підвищених голосів. Просто крапка, але така важка, що після неї ніхто не наважився видихнути. Минув місяць. У квартирі на Саксаганського стояли порожні коробки. На стінах залишилися лише сліди рамок, де колись висіли фото. Олена ходила від кімнати до кімнати, не поспішаючи. Кожен крок був прощанням, не з місцем, а з версією себе, що тут жила. Покупчиця приїхала з донькою, молодою дівчинкою з великими очима, що відразу побігла коридором і розсміялася. Її сміх наповнив простір, який так довго був німим.
«Гарна квартира, світла», – сказала жінка, уважно дивлячись навколо. «Вона принесе тобі щастя», – відповіла Олена, простягаючи ключі. «Цей дім готовий до нових голосів». Молода мати подякувала. Коли двері зачинилися, Олена ще хвилину стояла перед ними, тримаючи у руках розписку. Потім поклала її в теку і вийшла, без жалю. Увечері вона сиділа за столом у невеликому офісі на Хрещатику. Перед нею договір англійською, контракт із компанією з Сінгапуру. Три роки тому вона б вагалася, просила поради, сумнівалася у собі. Тепер просто взяла ручку і підписала. «Ви впевнені у сумі?» – спитав менеджер. «Повністю», – відповіла вона. «Я знаю, скільки варта моя робота». Через півроку вона підписала ще один контракт. Уже в Лос-Анджелесі. Її ім'я стало брендом, її голос тихим, але сильним. Вона не тікала, вона рухалася вперед, просто врешті-решт у свій напрямок. Одного вечора задзвонив телефон. На екрані ім'я Галина. Олена довго дивилася на нього, перш ніж прийняти дзвінок. «Олено, нам треба поговорити. Ми всі помилилися. Давай домовимося по-людськи. Для сім'ї». Голос старої жінки звучав втомлено, без колишнього зверхнього тону, але Олена вже не чула у ньому сили, лише спробу втримати минуле. «Є закон, пані Галино, я живу за ним». Вона вимкнула телефон, поклала його на стіл. Не від гніву. Просто все, що мало бути сказано, вже сказано. На поличці поруч стояла невелика оксамитова коробочка. Олена відкрила її. Всередині лежали сережки бабусі, тонка робота, срібло з дрібними вставками. Єдине, що не можна було ні продати, ні відібрати. Вона прикріпила їх до вух, подивилася у дзеркало. Обличчя, яке дивилося на неї, було іншим, не молодшим, ті сильнішим. Вона тихо сказала до відображення: «Я не уламки, я та, хто навчився не різатися». Її пальці торкнулися срібла. Усередині не залишилося страху, тільки рівна, глибока впевненість. У дзеркалі стояла жінка, яка більше не чекала, щоб її помітили. Вона сама собі була свідченням. І, дивлячись на це відображення, Олена вперше за довгі роки відчула справжній спокій. Не той, що приходить від забуття, а той, що народжується після перемоги. Тихої, без тріумфів, але справжньої. І коли вона загасила світло, залишивши в кімнаті лише відблиск міста у вікні, минуле остаточно розчинилося. Вона більше не належала жодному з його спогадів, вона належала собі. Кінець.